Вчора вночі падав знову сніг. І, звичайно, із-за того, що вчора вночі знову випав сніг невеличкий, все зранку вже розтало, але температура знову впала до -1. І зараз якраз є -1, і я мусив знову витягнути свою куртку, шапку, особливо враховуючи те, що я зараз тут на дворі і з вами буду спілкуватися і розмовляти, щоб мені було комфортно і вам було комфортно. Всім доброго дня з міста Едмонтона, сьогодні з сонячного міста Едмонтона. І я хочу сьогодні зробити відео про таку тему, яка багато, можливо, хейту набере, можливо, багато буде негативних коментарів. І я на це готовий, тому я роблю це відео і хочу поговорити, чому канадська медицина є краща від української медицини, бо дуже-дуже багато людей приїжджає зараз і дуже погано, як то кажуть, висловлюються про канадську медицину. А я людина, яка жила в Україні в 2017 році і пройшов і бачив українську медицину всередини і мав багато досвіду, так само маю багато досвіду з канадського боку і бачив канадську медицину. Тому, думаю, буде цікаво про це поговорити з вами. Я знаходжуся зараз дуже в гарному такому місці, мальовничому місці, і обожнюю, коли такі простори. Простори для мене це щось просто неймовірне. Я люблю, коли так багато є місця, що можна руки розпрямити повністю. В Едмонтоні дуже багато такої є місцевості, в Калгарі трошки тісніше, тому я вважаю, що Едмонтон в тому плані трошки гарніше місто. Але це все на кожного власний смак. Хочу я почати говорити про статистику, про факти. Хоч і не завжди статистика виправдовує себе, але в цій ситуації вона не може себе просто не виправдовувати. І зараз ви зрозумієте чому. Канада займає 14 місце в світі по рівні медицини. Це все стосується інновацій, це все стосується технології, спеціалістів, тобто по всіх факторах Канада займає 14 місце в світі, і це досить такий солідний номер. Україна займає 92 місце в світі по цих всіх факторах, щоб ви вже зрозуміли. Якщо би по статистиці це було, знаєте, пару тільки позицій, там 14 і 20 чи 14 і 30, то я би, може би, навіть і статистику би навіть на неї би не дивився і не говорив вам зараз про це. Ну, 14 і 92 місце, я перепрошую, це дуже велика різниця. І просто так люди в світі рейтинг цей не будуть писати, щоб когось там ображати чи не ображати. Це ми нікого не, це просто дійсно життєвий, як то кажуть, досвід людей і спеціалісти, які більше розуміються, ніж ви, ніж я, про медицину і роблять всю статистику.
Тепер з десятки найсильніших держав світу по економіці і по рівню життя Канада займає 9 місце, випереджає Америку якраз, і Америка займає 10-ту позицію. А в світовому рейтингу, якщо вас цікавить, Америка займає 18-ту позицію. І багато людей кажуть і їдуть з Америки лікуватися в Канаду. І то, що люди говорять, що з Канади їдуть в Америку лікуватися, це просто не має ніякого сенсу канадійцям з паспортом їхати в Америку лікуватися. Ви просто мусите це зрозуміти, тому що канадійці, ми платимо податки тут всюди. Ми платимо податки, і з тих податків, звичайно, якась там сума виділяється на медицину. Тобто тому я, наприклад, як громадянин Канади можу піти в лікарню чи в клініку, і з мене нічого не візьмуть, ніяких грошей, якщо, звичайно, це не буде стосуватися там зубного лікаря і таких речей. Про це я трошки розповім пізніше. І тому канадійцям невигідно навіть їхати в Америку це робити. Якщо є якісь випадки, якщо є якісь ситуації, то повірте мені, вони є і в Україні. Так само і в Україні люди деколи, не дай Бог, звичайно, але помирають від того, що вони не отримали хорошу медицину. Так само і в Канаді такі випадки стаються, що люди просто вже мають якусь хронічну проблему, чи просто невчасно попали в лікарню, і в лікарні зразу їх не прийняли буквально от зразу моментально. І від того таке стало. Звичайно, є такі випадки, нема ідеальної держави, нема ідеальної країни, але це всюди таке можливо. То не то, що тільки в Канаді. Треба дивитися на один бік і мінус. Мінуси вони все рівно є, вони по-любому є в медицині канадійській, але якщо дивитися взагалом, то мені здається, що ліжка всі повністю в лікарнях канадських, вони повністю всі є механізовані, хороші матраси, чисті матраси, все повністю доглянуте. Ви заходите в лікарню в Канаді, ви ніколи не почуєте цього запаху, такого сильного запаху медицини, що ви зразу аж не хочете там бути. Звичайно, ніхто не хоче бути в лікарнях, але нема цих всіх запахів, нема такого, знаєте, хамства, що хтось буде до вас там кричати, репіти, що ви прийшли, що ви там неправильно щось взяли, що ви не принесли з собою якийсь там рушник. Тут все повністю лікарня, повністю все має і ніколи вам не скажуть: о, що ви не принесли свій одяг, що ви не принесли передітися в щось. Все повністю є і навіть вас ще погодують і досить так непогано погодують.
Ви зрозумійте мене правильно, я зовсім нічого не маю проти української медицини, і в Україні є дуже хороші і сильні і розумні спеціалісти, і набагато кращі спеціалісти є, звичайно, але сама лікарня, то що треба постійно підкинути там деколи комусь якусь копійку, розумієте? Ну як то таке може бути? І я в Україні як був, я бачив, що бабці 70 років, 70, 70 плюс мусять стояти на вулиці і продавати квіти, тому що їм не вистачає грошей, щоб прожити. Це не є нормально. Це ще було до війни, це ще було, можна сказати, і це ще було навіть ще перед тим, як взагалі почалася революція на Майдані, як я був у 11-му, 13-му році, я це бачив і пам'ятаю. І все, що я міг зробити, то я міг просто купити тої бабці всі квіти. Я був купив тої бабці всі квіти, звичайно, я їх в неї не взяв, але я просто в неї був купив ті всі квіти, і щоб, бо мені шкода її було, то все, що я міг зробити, але це не є правильно. І коли я був в лікарні, і моя бабця хворіла дуже серйозно, то до неї все гарно відносилися, вона отримала свою медицину, вона все отримала повністю, як має бути. Але я побачив ті ліжко то з пружинами, розумієте? Я побачив, я почув той запах. Люди деякі були так, відносилися якось так, деякі по-хамськи, розумієте? Треба ходити самому купляти своє лікарство. Ну, я не розумію цього. Ви, може, як живете в цій державі завжди, то до того просто привикається. Але чи це нормально, я не можу так сказати. І тому, коли люди говорять, що в Канаді медицина така погана, бо треба чекати в черзі довго і все так довго рухається. Ну, а чому тоді в Канаді живуть в загальному 82 роки люди до 82 років, а в Україні живуть до 72 років? Ви не задумувалися? Звичайно, це не тільки залежить від медицини, але медицина відіграє дуже велику роль в цій статистиці. Чому люди в 85 плюс, 90 плюс їздять на автомобілях ще досі в Канаді? Тому що вони мають спокійне, стабільне життя. Я також знаю, що в Києві, у Львові є багато приватних клінік, за які ви можете платити гроші, і там трошки все краще. Я був в таких клініках, бачив ці клініки. Але я хочу сказати одне, що більшості населення не можуть ними скористатися, тому що платити 20 до 80 доларів за добу, це я говорю американських, не кожен собі може дозволити. Тобто, тому я говорю, що тут в Канаді принаймні всі рівні і на одному, як то кажуть, на одній стежці. І як би ви не пробували з цієї стежки зійти або обійти, вам це не вдасться. І тому багатьом людям, можливо, це трошки дивно, і тому канадська медицина просто так якось сприймається негативно. Але не така вона вже й погана.
як багато з вас думають. Тому так і люди живуть довго, і ніхто з людей, які живуть в Канаді, не жаліється на медицину. Зовсім, і я ніколи персонально ні від кого це не чув. Я не захищаю канадійську медицину. Я не говорю, що канадійська медицина не має своїх проблем. І канадійській медицині ще треба розвиватися і розвиватися і розвиватися, щоб дійсно навіть підтримати то, що вони, як то кажуть, говорять, що вона така ідеальна. Вона не є ідеальна, але я не можу, коли я персонально жив в Україні і бачив українську медицину, і проходив через українську медицину, і проходив через канадійську медицину, і я знаю це з двох сторін повністю. І не тільки я, то не то, що тільки я так думаю, то більшості людей, які це робили. І там деякі люди кажуть: дивіться, люди їдуть з Канади, щоб лікувати зуби в Україні. Так, є такі історії, але ви чого думаєте, люди їдуть з Канади лікувати зуби в Україні? Це не тільки із-за фінансів. Це також тому, що люди, українці, скучають за своїм домом і хочуть поїхати додому. І коли вони їдуть додому і мають можливість полікувати зуби в Україні за набагато дешевшою ціною, то чому би цим не скористатися? Це люба людина тим би скористалася. Але щоб людина специфічно їхала з України лікувати зуби, то це дуже маленькі є такі історії, і це дуже рідко стається. Тому що якщо ви маєте бенефіти в Канаді, якщо ви працюєте на роботу, де у вас є бенефіти, то 90% вам покриють стоматолога. Тобто, якщо вам треба зробити пломби, там дирки зремонтувати, почистити зуби, то ви будете платити тільки 10% за це все. Звичайно, це є теж гроші, це кошти, але це таке, що кожен собі може дозволити, якщо він працює і заробляє в Канаді. Звичайно, якщо вже йде ситуація, що там треба вставляти зуби, то тоді я з вами погоджуюся. Стоматологія тут дуже дорога, і вона дійсно дорога і занадто дорога. Але що говорити людям, які не мають можливості поїхати, наприклад, на Україну, поремонтувати зуби або щось таке. Прості якісь канадійці. Вони мусять ремонтувати зуби тут, і їх приймуть, і поремонтують їм. Звичайно, вони заплатять за це, ну, але таке життя. Життя зараз не є дешеве ніде. І тому я кажу, друзі мої, я розумію, що ви багато з вас зі мною будете не погоджуватися, але я говорю так, як воно є, відбиваючися від статистики, відбиваючися від власного досвіду. Я не говорю то, знаєте, ніби я якийсь там зелений, живу тут в Канаді і нічого не бачу, крім гарних дерев і стежок. Такого це, звичайно, не є правда. Я дійсно Чекав, чекав, не робив це відео давно, але мені здається, що воно потребувалося того, щоб його зробити. І я поважаю ваші всі думки і готовий їх всіх почути в коментарях внизу. І я не боюся негативу ніколи в житті. Якщо б я боявся негативу і не любив цього, як то кажуть, то я би не зміг бути блогером. Один з перших блогерів, який, як то кажуть, в Канаді почав це все робити. Тому, друзі мої, надіюся, що дискусія вийшла цікавою і надіюся, що комусь, можливо, я відкрив очі більше, а комусь, можливо, я ще більше не сподобаюся тим, що я зробив це відео, але я маю право на свою думку, так само, як ви маєте право на свою думку. І більше я не маю що на це все вам сказати. Надіюся, що у вас все добре, надіюся, що успіху бажаю вам, звичайно, і здоров'я, і мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже скоро в наступних відео, друзі мої.